Добрий день, шановні колеги. Від'їхав від хазяйства буквально ось до хмарка невеличка. І град. Ну, слава Богу, що він не дуже великий, але це град. Зараз трошечки сою почовпе. Треба буде вечором поїхати подивитись по полям. Бо на ту сторону, де мої поля, то трошечки набагато більше хмарка чорніша стояла. Отак от, дивіться. Ой, аби лобовуху не побило мені ще зараз. Який град. Ну, це не куріні яйця, ну такий.
Горох.
Горох, як соя. Ну і не з дуже великою скоростю він падає.
Да. Вітру немає.
Так що настала пора граду. Жалко, гречку зараз тому трошечки поб'є, бля. Але мені що переживати, в мене цвіте, тільки завязі. Це вже в кого раніше. Ну.
А що вітру немає. То він такий тихий, просто йде от цього.
А ми зараз з Сережкою, слава Богу, що викинули насінньовий ячмінь там в поднавесик на зернутку, я зараз засніму.
Да.
І зараз після цього граду буде трошки прохладно, бо Андрюшка зараз почне працювати лопатою, Сережка буде тримати бікбеги. Надо 6 тонн, зараз я лопатою 6 тонн перегружу в бікбеги. Зав'яжемо їх, бо тут теж буде насіння зберігатись на поза той рік. Так що такі діла. Заїхали в магазин до своєї сестри. У мене дуже файна, гарна сестра. Жує. Яка жопа, а? Я зробив собі кави. І, коротше, це. Сергій взяв собі пивка, зараз ми перекуримо, бо обідня перерва, і вперед.